Вітаю з магазину Jysk, Чорна п'ятниця у розпалі. Подивимось з вами, які акції підготував магазин і чи дійсно є вигідні пропозиції. Зустрічають нас з вами одразу кошики з теплими пледами, як бачите, все з червоними цінниками. Плюшевий плед в асортименті з трьох кольорів, розмір сто сорок сантиметрів на двісті сантиметрів, можна придбати за триста п'ятнадцять, е, гривень, і, як на мене, це чудова ціна. А ось цей флісовий плед, він іде дорожче, е, з розміром, е, сто сорок так само на двісті сантиметрів, але вартість в нього чотириста дев'яносто п'ять гривень. За п'ятсот двадцять п'ять гривень є пропозиція пледу у великому розмірі двісті на двісті двадцять сантиметрів, є в кількох відтінках, можна обрати, який найбільше до вподоби. А ось бачу ще один більший розміром двісті двадцять вже на двісті сорок сантиметрів, також по супервигідній пропозиції шістсот гривень зараз. А ось така подушка декоративна для великого дивану чи то ліжка за шістсот гривень. А ось ці пухнастики в асортименті по двісті двадцять п'ять гривень. Покривало бачу з рюшами по краям, зараз по дуже хорошій акційній пропозиції вісімсот п'ятдесят гривень, розмір двісті двадцять на двісті сорок сантиметрів. Пропозиції до Чорної п'ятниці у Jysk будуть діяти до тридцятого листопада. Ялиночка в кашпо має непоганий вигляд, звісно, що вона йде штучна, на додачу до неї ще вже йде і гірлянда, якщо я вірно зрозуміла, і вартість п'ятсот п'ятдесят гривень.
Опікунської ради. Купуючи меблі з сертифікатом F S C, ви можете бути впевненими, що деревина заготовлена за правилами екологічного лісового господарства і
А за сто п'ятдесят гривень була представлена прекрасна гірлянда з шишками на батарейках.
By the doorway, stocking shimmer on the wall. Mama's pie perfumes the hallway. Grandpa hums A carol call. Double bass begins its stomping. Silver bells keep steady time.
Супер ціни на гномиків. Заходьте, беріть, якщо любите, бо поки є вони, дуже вигідна пропозиція, можна собі або на подарунок. Плед в кольорі бургунді сьогодні за вісімсот гривень, він більш щільніший, ніж попередній я показувала, але розмір менший, сто тридцять сантиметрів на сто сімдесят, а подушка до нього по вартості за триста гривень. Хочу звернути увагу, що я періодично, як ви знаєте, заходжу в Jysk і, в принципі, знаю, які тут ціни на товари. І ось до Чорної п'ятниці не можу вам сказати, що прям ну вау, якісь мега знижки. Такі, в принципі, самі червоні цінники, як у них періодично змінюються на ті чи інші позиції протягом місяця. Єдине, ось супер чудова пропозиція була на скляні баночки, вони зараз коштують по шістдесят п'ять гривень. І ось ці ялинкові прикраси були по дуже вигідній пропозиції двісті двадцять п'ять гривень. У наборі йде шість кульок, але вони дуже презентабельно виглядають і так одразу по святковому настрій такий піднімається, погляньте.
І звернула також увагу, що деякі позиції на постільну білизну, вірніше, були представлені в порівнянні з їхніми постійними цінами, то хороші знижки зробили.
Гігантів улюблене крісло Хандесет. Комфортниці, м'яке хмаринка,
А ну зараз я вам скажу. Чекай, чекай, що до рушнички, Андрій.
На рушники до Чорної п'ятниці Jysk підготував дуже хорошу вигідну пропозицію. Береш два рушнички, а платиш за один. І на цьому я вам дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам вдалого, корисного шопінгу і, як завжди, буду вас чекати у наступних відео. Ну а якщо відео це сподобалося, дякую вам за вашу підтримку україномовного каналу у вигляді ваших вподобайок і коментарів.
Просто увагу на спеціальний планшет на виході з магазину. Ваша думка дуже важлива для Jysk. Ми постійно прагнемо бути кращими та покращити ваші очікування від візиту до нас. Завжди раді бачити вас в магазинах Jysk.